Всіх вітаю, панові, в сегменті україномовного Ютубу. І сьогодні буду вас знайомити ще з однією програмою для різних схем. Отже, переходимо за посиланням zhizhensolutions.com. Переходимо до вкладки Download і качаємо софт. Після того, як скачаємо, встановлюємо в каталог диску C, розпаковуємо, ставимо, реєструємось, вказуємо реальний електронний ящик, вказуємо пароль від софту, за допомогою якого ви будете заходити. Після чого вам приходить код активації на ящик, і ви отримуєте тріал-версію програми для ознайомлення і для розуміння, варто її купувати чи ні. Отже, переходимо у вкладку самої програми і дивимось далі. Отже, Zhizhen Solution – це комплексний посібник з функціонального ремонту, доступний за підпискою зі схемами, методиками та покроковими інструкціями з ремонту. Растрове зображення, легше відстежити шлях між компонентами, доступно як в одношаровому, так і багатошаровому виконанні. Реальне зображення материнської плати з високою роздільною здатністю, з кількома категоріями на одній вкладці. Отже, давайте ознайомимося з тим, що являє собою інтерфейс програми. Як бачимо, він доволі таки дружелюбний. В лівій частині софту ми бачимо вкладку. Відповідно, 1, 2, 3, 4, 5, 6 папок. Вона налічує: перша папка — це комп'ютери, друга — даташити на різні елементи електронні. Далі йде PlayStation, смартфони, таблети, мається на увазі ноутбуки і вотчфони. Давайте і почнемо з цієї вкладки. Отже, коли ми переходимо на вкладку Watchphone, Apple, і як бачимо, це все ще в стані проекту. Тобто натискаємо на підпапки, на підпункти, в нас нічого в папках ще немає. Тобто задумали класно, схеми на вотчі, можливо, якісь там леєри багатошарові, але поки що тут пусто. Далі. Переходимо у вкладку Таблети. Відповідно, по таблетам дивимося. Є різні вендори, такі як Apple.
Такі як Asus, Honor, Huawei, Lenovo, Samsung. Ага, таблети. Це мається на увазі не ноутбуки, а планшети. Давайте глянемо на Mi Pad. Що сподобалось, досить швидко підгружається з сервака софт, на відміну від того ж Borneo. На Borneo прям так довго треба чекати першого запуску зі схемами, тому що досить, напевно, масивно там об'єм даних і все це досить довго йде. Як бачимо, є схеми, є схема печатної плати і є сама схематика. Тобто Mi Pad 5 вибрали, припустимо. Далі у нас іде вкладка з інструментами, чуть правіше від вкладки, які пристрої підтримує дана софтіна. І відповідно ми можемо що зробити? Можемо нажати на значок PDF, вибрати Hide PDF on the right і потім вибрати Mi Pad Schematic. Як бачимо, у нас у двох вкладках Schematic розташовано. Відповідно, можемо вибрати Mi Pad Layout послоєво. І, припустимо, ми нажали якийсь елемент. І він повинен у нас на печатки відзначитись. Зараз подивимося. Подивимося, давайте на прикладі якоїсь іншої плати. Так. От, припустимо, ми вибрали дросель L0500 і сразу в правій частині нам показує, де він розташований. FL0503. Тобто зручно. Точно так само на схематики ми вибрали якийсь елемент.
Ні, все-таки на печатки вибираємо, і на схематиці у нас видно, де в ланцюгу він розташований. Відповідно, йдемо далі. Далі давайте ознайомимося з панелью інструментів. Тобто тут також пошук реалізований. Давайте заб'ємо якийсь елемент, припустимо, C0520. Пошук. Бачимо, де він у нас на печатці розташований. C0520 і, відповідно, на схематичній схемі C0520. Отже, дуже зручно, досить таки нагадує PhoneBoard від Guido Poli. Тобто взяли щось звідси. Чи звідти, вірніше сказати. Далі. Далі давайте подивимося на прикладі Redmi Note 14. Бачимо, дана програма підтримує багатошаровість плати. Відповідно, знайомимося з інструментами. Тут є в нас палітра кольорів. Ви можете вибрати Blackboard. Тобто буде у вас доска в такому кольорі. Можете вибрати Blueboard. Ну, чисто кому подобається естетика, в такому кольорі буде. Відповідно, далі, оця крива лінія позначає відключення слоїв. Якщо ми її натиснемо, бачимо, відображення слоїв у нас пропадає. Натискаємо ще раз, з'являється. Далі, отака от сніжинка, що вона значить? Вона в нас позначає, як у нас реалізовані лінії між собою. Тобто, як би це показати більш влучніше. Зараз в чорний колір перейдемо. Припустимо, ми визначили от шостий слой, да? Натискаємо, і у нас показується, куди йде лінія дана. Відповідно, якщо ми включимо цю лампочку, Увімкнемо. Вона должна в нас підсвічуватись. Зараз так. Бачимо, дана лінія починає підсвічуватись. Вимикаємо, перестає світитись. Відповідно, не на всіх платах підтримується багатошаровість. Ну, тобто, не на всі плати є багатошаровість. На деякі є в смартфонах. Що стосується айфонів, вкладки Apple, тут є включно до 16 Pro Max, але, як бачимо, нема схематика, є Board Multilayer. Тобто також можна подивитися плату, можна відключити слої, можна включити всі слої, які тут є, 10 слоїв. Відповідно, можемо бачити, от активна сніжинка показує у нас всі зв'язки даного п'ятачка, якщо ми його виділимо. Або, приміром, це буде дросель. Отак от виглядає красиво. Якщо ми її деактивуємо, цю сніжинку, у нас просто-напросто відключаються ці зв'язочки. Точно так само, якщо деактивуємо ломану лінію, у нас пропадають слої. Відповідно, якщо активуємо лампочку, бачимо, у нас починає моргати підсвітка, вказуючи, куди дана лінія йде. Це що стосується програми для айфонів. Тобто багатошаровість, ми бачимо, дещо вони почерпнули з Zhizhen Schematics. Відповідно, молодці.
Двигаються в правильному направленні. Далі. Також можна подивитися iPhone 16 Pro Max Middle Diode Value. Падіння в діодці половинок. Половинок 16 Pro Max. Давайте подивимося, де. Тут все в нулях, в нулях. Ну, от, припустимо, 382 мілівольта. Можна подивитися на самому п'ятаку, збільшивши це падіння, а можна просто підвести стрілочку і подивитися, що компонент N13, пін 63, діод value, тобто падіння діодне 382 мілівольта показує. Чим міряли, вони не зрозуміло, яким прибором, чи це Fluke, чи Sanwa, чи якийсь більш дешевий, такий, типу як Unit. Але ви зможете зорієнтуватись своїм мультиметром, відповідно, не 100%, що у вас ці показання будуть збігатися, але розбіжність не повинна бути сильно аномально великою. Тобто також дуже гарна річ, яка допомагає в діагностиці. Що хочеться сказати по різним вендорам. Є BlackBerry, який вже, на жаль, віджив своє, і тут, до речі, схем немає. На Black Shark, починаючи з першого до п'ятого. Бачимо, багатошаровість також підтримується. Можемо прослідити, де куди яка лінія йде, активувати, куди вони заходять. Бачимо відразу відображення зеленим. Можемо змінити палітру, там Blue Board, зробити доску синього кольору. Ну, знову ж таки, для естетики, кому як подобається. І, відповідно, це що стосується вкладки смартфону. Є деякі цікаві рішення в плані багатошаровості, на відміну від того самого Borneo Schematic. Таблет. Розглядали це вже, як я сказав, планшети. PlayStation є вкладка досить цікава. PS5 неактивна.
PS4 є схематик, можна глянути. Тобто, хто займається ремонтом консолів, також буде досить таки. Ага, Power Supply — це блок живлення. Тільки схема не всієї консолі. Давайте перейдемо PS3. PS3 вже більш детальніше. Тут є і схематик. Підгружається довгенько, напевно, займає трошки розміру. Трошки масивна софтіна. Так, PlayStation 60-80 ГБ модель, service manual. Так, service manual зі схемами. Відповідно, є борта на неї. Можливо, об'єднати борду зі схематиком і от таким чином розглядати його. Кому як зручно. Тобто дивитися щось в лівій половині, щось в правій. Буде, напевно, цікаво тим, у кого здорова діагональ монітора і можна дивитися досить детально, як бачимо. Хороша роздільна здатність. Тицять елементи не можемо виділяти. Тобто для консолів, для ремонту також досить корислива опція. Далі у нас даташити йдуть. Відповідно, тут їх не так багато. Є на якісь чарджери, BQ-шки. Texas Instruments Single Battery Charger. Ну, в Borneo схематику цього добра побільше буде. Є на DDR3 пам'ять. Такий своєрідний даташит на DDR7, GDDR7 Hynix.
Тут скоріше, що позначає деякий символ. Ну і вкладка комп'ютери. Тут у нас іде декілька підвкладок. Сервери. Приміром, цікавить нас сервер BP8 LXR12B. Натискаємо, отримуємо таку от борду, можна сказати, де можна прослідити, знову ж таки, як у нас організовані зв'язки між тим чи іншим елементом. Досить зручно. Далі також тут іде ПК Desktop, мається на увазі плати від персональних ПК різні. Ну, приміром, от B150M Pro 4 D3 R101. Тобто також можна прослідити, що куди йде, що йде на процесор, що йде на хаб, що йде на мульт. Як організовано живлення. Відповідно, лептопи, представлені різні вендори від Acer, Alienware, Apple до Xiaomi. Давайте глянемо, що у нас по Apple. Apple A1, MacBook Pro A1150, MacBook Pro A2159. Досить багато по MacBookам, але не всі вкладки активні. MacBook Retina A1534, блок діаграма на Broadwell ULX процесор. І, відповідно, схематик, як все досить детально. Тобто можемо змістити отак і дивитися в одній частині блок-діаграму, а в одній частині дивитися схематик. А можемо відключити цю опцію і дивитися чисто схему. Також все масштабується і в досить гарній якості. Відповідно.
Acer Quanta ZL5. Також є схема. Ну і в Borneo багато по лептопам представлено схематиків різних. Тобто, напевно, рішення передирають один у одного оці всі програми. Є для того, хто займається графічними картами, відеокартами, також багато карт, починаючи Asusами. І, в принципі, тут одні Asusи представлені. Даташити є на GPU Memory, MOSFET, PWMIC. Так, графічні карти одні Asus у нас. Asus ROG Strix RX 6920. Графіка. Бачимо сам чіп. Бачимо модулі пам'яті. Можемо відслідкувати, як вони взаємодіють між чіпом та пам'яттю. Що стосується ціни, поки що я не взнавав, скільки буде коштувати підписка. Можете це взнати, знову ж таки, в правому верхньому вікні. Бачимо три вкладки. Перша вкладка Extend Period, яка вказує вам, до якого періоду працює ваш активований софт. Далі йде WhatsApp, за допомогою якого, певне, можна зв'язатися з виробниками даної утиліти. І Facebook. Точно так само переведе вас на Zhizhen Schematics Official Group для всіх країн. На цьому все. Я думаю, огляд був досить детальним. Тобто із цікавого, що є. Є тут на деякі схеми багатошаровість, на деякі плати. Не на всі, звичайно, на деякі. Потім є можливість робити дві вкладки. З однієї, з лівої вкладки робити печатну плату, BoardView, з другої схематичну. Падіння в діодці, знову ж таки, не для всіх плат, багато де для айфонів є. І така цікава програма. Хочеться сказати, що Мастер Янг, такий собі дядя, котрого ви могли бачити в тіктоках, також не відстає від цієї галузі і намагається зайняти нішу, тому він випустив свою утиліту YCS Drawing Tool. Що стосується ціни, там в яких-то брахмаїстських рупіях, незрозуміло, скільки воно коштує. Але містер Янг доволі таки жадібний дядя, тому він не дає можливості поюзати даний софт безкоштовно тріал-версію. Тобто, якщо хочете користуватися його софтом, відразу платіть гроші. А за що платіть, незрозуміло. Як допоміжна програма з Zhizhen до Борнео досить таки непогано відпрацьовує. Якщо ви бажаєте економити і у вас є вже активоване Borneo Schematic, то в принципі зможете обійтись і без Zhizhen. Моя задача була показати вам цю утилітку, цю програмульку. На цьому все. До нових відео. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.